Не секрет, що успішність майбутньої професії залежить від чітко сформованих орієнтирів і вподобань школярів. Зазвичай навесні для старшокласників розпочинається гаряча пора, час, коли вони в останню хвилину обирають вуз, подекуди не розуміючи, чи правильний це вибір. Головне, кажуть, вступити до вишу. Це найбільша помилка, адже упродовж 5 років доведеться здобувати ту професію, якою займатимешся упродовж усього життя. Така перспектива сьогодні є дуже далекою для старшокласників. Принаймні, вони саме так вважають. Тож переконані, що сьогодні важливо вступати до будь-якого вузу, здобути диплом, а там вже як вийде. Ці рожеві окуляри зникають вже тоді, коли диплом не допомагає отримувати від обраної професії те натхнення і задоволення, яке допомагає здобувати кар'єрний зріст і матеріальну винагороду за старання. Аби учні по завершенню школи робили свідомий вибір і не зупинялися на півдорозі, мріяли і досягали своїх мрій, вчителі та науковці започатковують різноманітні конкурси, змагання, турніри. Все, аби виявити здібності і нахили дітей, завчасно допомогти визначитися з їхньою майбутньою професією. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького вирішив зробити крок назустріч абітурієнтам і допомогти завчасно зорієнтуватися у великій кількості спеціальностей, запросивши старшокласників на День відкритих дверей.
Університет – це маленька така держава. І в будь-якій державі, чи спільноті, чи громаді дуже важливо наявність політичної волі там, до змін, до якоїсь діяльності, до будь-чого. Так от я хочу сказати, що сьогодні у керівництві університетом є ця політична воля до створення в університеті не формальних таких громадських утворень, а реальних, наповнених реальним змістом і реальною роботою. Ми організовуємо дуже багато з врахуванням думки студентів всяких виїздів, поїздок, організації практик, науково-практичних конференцій, де залучаємо студентів. Безумовно, мене хвилює студентський побут. В нас забезпечуються всі і гуртожитками, і, як кажуть, і місцем навчання, але все це ще потребує якісних змін, починаючи від того ж гуртожитку і завершуючи будь-якою конкретною аудиторією.
Сьогодні Черкаський національний університет – це багатогалузевий навчально-науковий комплекс, що здійснює підготовку спеціалістів практично для усіх сфер господарювання. Нині у восьми інститутах та на двох факультетах навчається більше 7 тисяч студентів. Вони здобувають освіту за 47 спеціальностями. Це і бакалаври, і спеціалісти, і магістри.
І університет оновлюється. Це саме головне, що відбувається в університеті. Безумовно, поштовхом до оновлення є прийнятий Верховною Радою закон про вищу освіту, який вступив в дію 6 вересня. І, власне кажучи, відповідно до прийнятого закону, ми оновлюємо органи управління університетом. Університет стає більш автономним.
Допомогти абітурієнтам визначитися з вибором спеціальності покликані інформаційні зустрічі. Щоб старшокласники зробили свідомий вибір професії, визначалися з власним майбутнім, університет гостинно відкриває двері для тих, хто шукає свій шлях у житті.
Я думаю, що абітурієнтам цікаво було познайомитися з нашими інститутами, з нашими лабораторіями, музеями, з викладачами, побувати на лекціях, відчути себе на зовсім невеликий час студентами, як вони будуть навчатися в нашому університеті.
Нещодавно Міністерство освіти оприлюднило нові умови прийому до українських вишів. Про них інформували абітурієнтів, що завітали до університету.
Університети можуть визначити перелік тих сертифікатів ЗНО, які необхідні для тієї чи іншої спеціальності. От, наприклад, міністерство раніше визначало чітко, що на історичну спеціальність може бути подано сертифікат з української мови, літератури, історії та англійської мови. А зараз обов'язково міністерство визначає лише один сертифікат з української мови і літератури. Крім того, друга новація: міністерство не встановлює нижню межу по результатам ЗНО. Тобто це прерогатива теж університету. Тобто університет може визначити 124 бали. Так? І навіть по профільному випробуванню, ну, зрозуміло, що на історичний факультет профільне випробування – це історія України. Ми можемо або ж підняти профільне випробування до 140, навіть до 180 балів, або ж залишити його на рівні якому 124, так як і було на момент започаткування ЗНО. Третя новація, яка пропонується міністерством, це визначення пріоритетності вузів. Тобто спочатку під час обговорення умов мова йшла про те, що абітурієнти в 2015 році зможуть вступати в будь-які вузи України без обмежень.
Отож, аби дізнатися більше про перспективи, що відкриває Національний університет, пропонуємо здійснити мандрівку вузом. Першим нам відкриває свої двері Інститут історії і філософії.
Професія історика є на зараз однією із найважливіших і найключовіших професій у нашому житті, тому що ми зараз розбудовуємо нову країну, ми зараз прагнемо чогось змінити, а власне історики – це ті люди, які повинні, ну, щоб щось збудувати, потрібно навчитися чогось у минулому. А історики, власне, це ті люди, які повинні донести до людей правильність минулого, розповісти, правильно трактувати події. І, власне, ну, історики, вони завжди ті люди, які несуть у народні маси інформацію. Як історики будуть трактувати, так будуть думати і загали. Ось в чому, власне, полягає, ну, моя суть професії, чому, власне, я обрав. Я просто хочу донести до народних мас правдивість інформації, щоб, як кажуть, історія багато разів перекручувалася. А я хочу з'ясувати саме правильність історії, правильність нашої України, історії нашої України. І щоб люди її зрозуміли і правильно, власне, навчилися жити саме на історії.
Не знаючи помилок минулого і уроків минулого, ми не зможемо збудувати достойного майбутнього. І тому я вирішила для себе, що я хочу більш детально вивчати минуле, аби наше майбутнє було світлим і аби наше сьогодення також було достойним. Навчатися дуже цікаво, оскільки я обрала для себе те, що хотіла, і складностей ніби не виникає на даний момент.
Любов до історії студентам Дмитру і Анастасії прищепили ще вчителі у школі. Тож вибір професії був свідомим. Цей напрямок подобається і одинадцятикласниці Владі Атамась. Дівчина вже визначилася з навчальним закладом і спеціальністю, яку планує опановувати.
Зараз переді мною стоїть саме головне питання – це вибір майбутньої професії. Мене цікавить такий взагалі предмет, як історія. Люблю цей предмет. Мені він, тобто, досить дається легко в навчанні.
Тих, кого вабить світ природи, хто не уявляє свого життя без формул, молекул та експериментів, запрошує до себе навчально-науковий інститут природничих наук. Про те, що стане біологом, Катерина Лавріненко знала вже з 7 класу. Відтоді ця наука принесла їй чимало перемог та досягнень у Малій академії наук, на різноманітних конкурсах та змаганнях. Сьогодні вона студентка першого курсу.
Я потрапила саме на ту спеціальність, про яку я мріяла. Це надзвичайно цікаві лабораторні роботи, польові практики. Мені дуже подобається викладацький склад.
Даної кафедри. Також це можливість участі у різноманітних наукових конкурсах. Зокрема, я вже встигла взяти в цьому році участь у науковому форумі «Дотик природи», де посіла третє місце із роботою, тема якої є поліморфізм та флуктуюча асиметрія в угрупованнях колорадського жука в Черкаській області. Я досліджувала, взагалі це ще манівська робота, тобто перед вступом до ЧНУ я мала досвід роботи у Малій академії наук. Це одна з манівських робіт.
Окрім чотирьох напрямків – хімія, біологія, екологія та якість, стандартизація, сертифікація – в Інституті природничих наук планується відкрити і нові спеціальності.
На сьогодні планується розвиток як спеціальності екологія. На сьогодні плани – це відкриття нового напряму лісове та садово-паркове господарство. Ми маємо досить розвинену базу ботанічного саду Черкаського національного університету. І другий напрямок – це розвиток спеціальності біологія для відкриття лабораторної діагностики, що є необхідним підготовки студентів-біологів для роботи практично в лабораторіях. Напрям хімії на сьогодні розвивається на шляху відкриття фармацевтичної хімії для магістратури хіміків, які можуть працювати на фармацевтичних заводах з виготовлення та аналізу лікарських препаратів.
Університет добре знаний в Україні і світі завдяки школам, що тут функціонують, у їх числі і школа професора Мінаєва, де проводять квантово-хімічні дослідження.
Ну, хіміки Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького останнім часом зробили дуже великий внесок в розвиток цілого ряду напрямків, корисних для нашої держави. А саме, ми розробили нові речовини, які є аналогами добре відомого графену. А саме, це полімери на основі тетраоксициркуленів. Наші хіміки також проводять дуже величезну роботу по синтезу наночастинок срібла і золота, покритих гуміновими синтетичними речовинами. Цей напрямок нам надає перспективу застосування цих речовин в багатьох галузях, ну, таких як, наприклад, парфюмерія, вироботок нових ліків на основі наночастинок, а також багатьох інших. Крім того, у нас робляться такі прикладні досліди, як синтез нових <clears throat> матеріалів, які можуть бути застосовані як домішки до бетонів, а також до лакокрасочних матеріалів і таке інше.
Навчально-науковий інститут української філології та соціальних комунікацій є одним з найбільш чисельних та найстаріших в університеті, адже філологів тут почали готувати практично з часу заснування навчального закладу 90 років тому. Сьогодні тут навчають філологів, видавців та журналістів.
Оскільки вуз класичний, національний, от, то велику увагу приділяємо теоретичному вивченню дисциплін, от, але водночас і значну увагу надаємо і практичній підготовці студентів, і для цього ми робимо, я вважаю, таки досить багато. Скажімо, для студентів-філологів у них є дві навчальні практики: країнознавча або фольклорна, як ми її називаємо, і діалектологічна після другого курсу. І от результатом і продуктом цих практик, зрештою, і стало створення отакого навчальної такої лабораторії, яку ми назвали Музей українського рушника. От, для студентів-журналістів от ми маємо прекрасну навчальну лабораторію телевізійну, де, зрештою, теж студенти практикуються, набувають основних своїх майбутніх навичок роботи. Бо, зрештою, це та вимога часу, яка стоїть перед нами, бо сьогодні роботодавець більшою мірою, мабуть, звертає увагу не на наявність теоретичних знань у свого працівника, а на ті практичні знання і вміння, точніше, практичні уміння, які він може продемонструвати в ході виконання своїх, ну, службових обов'язків на місці, на робочому місці. І студенти-журналісти, і студенти за напрямом видавнича справа та редагування, які мають свою навчальну лабораторію, де вони виготовляють продукти видавничі, от, і редагують, і форматують, і макетують свою продукцію. Є де навчитися, є чому навчитися і є в кого повчитися. Бо для цього ми залучаємо до викладання дисциплін, особливо таких практичного циклу, залучаємо фахівців-практиків.
За час існування спершу факультет, а нині інститут, став осередком патріотизму, колискою національних українських традицій.
Кожний має знати історію свого народу, культуру свого народу. І саме ця спеціальність дає змогу дізнатися її глибше. Філологія це наука і про мовознавство, і про літерознавство, і про саме фольклористику.
Ну, мені подобається вивчати українську мову, українські звичаї, традиції.
Мне интересно вот узнавать что-то новое с мест событий, там всякие новости, передавать это все людям.
Далі подорожуємо до навчально-наукового інституту економіки і права.
Коли я думав про вибір професії, я продивлявся дуже багато різних варіантів, але я хотів почувати себе захищеним. Я вважаю, що юрист, ну, можливо, моя майбутня професія, це людина, яка Почуваю себе захищеним, тому що закон — це найсправедливіше поле бою.
А які ви перспективи бачите для себе в цій професії?
Найголовніша перспектива моєї професії на даний момент — це працювати. Працювати по 124 години на добу, щоб показати себе, щоб добитися максимум всього, що я хочу.
Мене з дитинства ваблять подорожі. Я люблю відкривати щось нове, дивитися на світ. Коли ти відвідаєш кожну нову країну, ти відкриєш нову частинку себе. Тому з кожною відвіданою мною країною новою я відкриваю частинку себе, я пізнаю світ, і це приносить мені досвід, який я потім передаю своїм близьким. Ну, взагалі туризм – це реально круто. Те, що надихає мене і дає мені сил для життя. Насправді у нас дуже великі перспективи в цій професії, так як освіта, яку нам надає наша кафедра, наш університет, дуже якісні, і вони дають нам шанс потім влаштуватися як і в турпідприємстві, це може бути і турагентство, це може бути туроператор, і також нам розвивають всі якості для того, щоб ми могли відкрити власне підприємство.
Кожна досвідчена людина, яка має якусь ціль у своєму житті, яка хоче чогось добитись у своєму житті, вона повинна мати вищу освіту, щоб насамперед якби забезпечувати себе саму, ну, не залежати зовсім ні від кого, та мати можливість побудувати своє життя саме так, як вона цього бажає. Я вважаю, що вища освіта дає роботу, відкриває більші можливості, якісь перспективи. Кожна людина якби повинна, по-перше, знати свої обов'язки та свої права. Це, я вважаю, головне для кожного. Тому, ну, можливо, я пов'яжу життя саме з цим, але ще на 100% я не вирішила.
Нині випускники інституту працюють у провідних юридичних установах, судах, прокуратурі. Позитивні відгуки з місця роботи свідчать про високу якість підготовки спеціалістів.
Дуже важливо, щоб кожен член нашого суспільства усвідомлював про ті права і обов'язки, які він має, про те, щоб в нашій державі були люди, які могли б захистити права і свободу людей, які живуть в цій державі, які б діяли, ну, скажімо так, законно, неупереджено, які б ставали на захист порушених прав і свобод. І саме це завдання нашого нового, як то кажуть, українського юриста. В нашому вузі ми намагаємося викликати у людей не тільки професійні знання, ми намагаємося виховати патріотичних юристів, які б з повагою і з відповідальністю ставилися до завдань українського державотворення, до захисту української правової системи, які б могли належним чином представити нашу державу не тільки всередині її, але й на міжнародній арені. Тому дуже багато уваги приділяється підготовці і професійній юриста, і теоретичній, і практичній, і вихованню людей з високими моральними, професійними якостями.
Далі вирушаємо до навчально-наукового інституту фізики, математики та комп'ютерно-інформаційних систем. Поринемо у світ точних дисциплін.
Мені дуже цікаво робити всякі досліди, експерименти з фізикою. І в майбутньому мені б хотілося також навчати таких студентів, як я, навчати фізики і заохочувати інших студентів, школярів до фізики, щоб фізика процвітала, тому що все, де ми ходимо, де ми живемо, пов'язане із фізикою.
Цю професію я обрала, мабуть, ще в школі. Із перших днів, коли в мене почалися уроки фізики, мене ця наука дуже зачарувала. Цю любов до мене привели ну, мої вчителі фізики. Я зрозуміла, що це надзвичайна наука, яка вміщує в себе математику, там, природознавство. Тобто за допомогою неї я зможу в майбутньому навчати дітей, можу працювати із комп'ютерами. Тобто саме ця спеціальність дає мені великі можливості в майбутньому.
Сучасний фізмат – це чотири спеціальності: це фізика, на якій можна отримати кваліфікацію як фізика, як спеціаліста з комп'ютерних технологій, так і вчителя фізики, інформатики та астрономії, а також викладача вищого навчального закладу. В нашому арсеналі є підготовка вчителів математики, викладачів математики, також з основами інформатики. Також ми навчаємо на двох інженерних спеціальностях: це прикладна математика, туди також досить великий конкурс у нас, і така цікава для Черкаської області спеціальність, як автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Це унікальна кваліфікація, яка дозволяє створювати програмно-апаратні комплекси, конвеєрні лінії, автоматизовувати виробництво, створювати свої автоматизовані комплекси і фактично впроваджувати науково-технічний прогрес у виробництві.
Мені з дитинства подобається математика, різні всякі задачки і подобаються вчителі. Мені подобається працювати з дітьми, і тому я думаю, що хотіла працювати там, де мені подобається.
Є у складі університету навчально-науковий інститут педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва. Про тих, хто вирішив тут навчатися, кажуть, це люди гуманної професії. Вони покликані навчати дітей, допомагати людям та прикрашати сірі будні оточуючих.
Професія вчителя у всі часи була однією з найпрестижніших, найпочесніших і найвідповідальніших професій. Хто як не вчитель навчить підростаюче покоління відрізняти добро від злого, чорне від білого, дасть їм ту сукупність знань, яка їм пригодиться у подальшому житті.
У нас ну, не лише престижно вчитися на вчителя, а й дуже цікаво. Перше, за 4 роки навчання згадується дуже багато чого цікавого. Перш за все, це посвята у студенти, це загальноінститутські заходи від сесії до сесії, де студенти покажуть, як же живе студент від зимової сесії до літньої сесії. Також, окрім навчання, ми і подорожуємо. Ми були у таких містечках країни, як місто Канів, козацьке місто Чигирин, також у школі для обдарованих дітей. Проте наші студенти можуть і їздити і за кордон. Якщо студент напише статтю, він себе зарекомендує, займе якесь призове місце, він може поїхати до Польщі, і це абсолютно безкоштовно.
Наші викладачі є нашими найкращими добрими друзями. Взагалі, наше навчання базується не тільки на теоретичних засадах, але і на практиці. Студенти мають змогу самі обирати дошкільні навчальні заклади, де вони хочуть проходити практику. Зокрема, ну, зазвичай добре, щоб студенти самі себе спрямовували, адже більша частина успіху залежить від самих студентів.
Ще у нас є дошкільна освіта. Студенти здобувають також подвійну спеціальність: це вихователь у дошкільному навчальному закладі, а також вчитель початкових класів. Я ні на мить не жалкую, що вступила на цю спеціальність, адже професія вчителя, вона надихає, постійно прагне, щоб я самовдосконалювалася, саморозвивалася і постійно займалася своїми знаннями.
Будучи студентом нашого університету, ти маєш можливість навчатися не лише педагогів нашої країни, а маєш можливість повчатися закордонних колег. Можу сказати, що в нас дуже чуйні та добрі викладачі, які, як сказали вже, як для нас друзі. Соціальний працівник – це не просто професія, це поклик душі. Ми не просто допомагаємо людям подолати їхні проблеми. Ми прагнемо змінити цей світ на краще і знайти себе і реалізувати.
Хотілося б декілька слів сказати про те, де ж працевлаштовуються наші випускники. По-перше, це державні структури, центри соціальних служб, загальноосвітні заклади, де вони можуть бути працювати соціальними педагогами та соціальними працівниками. Також дуже багато спостерігаємо перспективу, це благодійні фонди та благодійні організації, де вони можуть реалізувати саме соціальні ініціативи, які є поза межами державних програм. І також наші випускники дуже часто виїжджають за кордон, де працюють міжнародними волонтерами. Зокрема, там Індія, країни Африки і так далі. І це достатньо вагома перспектива для студентів.
Не лише споглядати, а й відтворювати красу навколишнього світу студентів навчають на кафедрі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Тут чекають на творчих, талановитих студентів.
В том, что первичная потребность человека издревле и с самого рождения является украшением себя и окружающей действительности для того, чтобы получать эстетическое удовольствие. И эту потребность наши выпускники могут удовлетворять после окончания нашей кафедры. У нас две специализации. Это художники по оформлению интерьера и художники с компьютерной графики. И после окончания бакалаврата и магистратуры они получают две специальности. Это помогает при трудоустройстве.
Я захоплююся живописом, захоплююся малюванням. Мені з дитинства це дуже подобається, тож я обрала саме цей профіль. Планую працювати в сфері комп'ютерної графіки. Це дає змогу і малювати, і створювати якісь нові образи на комп'ютері.
Тут школярам допоможуть зорієнтуватися у великій кількості пропонованих спеціальностей та за рівнем знань і здібностей не помилитися у власному виборі. Адже головним пріоритетом вузу в усі часи залишається якісна, престижна та доступна освіта.